Розділ двадцять сьомий. Варанда де Дуеро Лючія Карміне затрималася біля входу в таверну і зробила глибокий вдих. У вікна вона бачила Рубіо Арсано, який чекав її. «Я не маю викликати в нього підозр», – подумала вона. «У восьмій годині у мене буде новий паспорт, і я вирушу до Швейцарії». Зобразивши на обличчі посмішку, вона увійшла до таверни. Побачивши її, Рубіо радісно посміхнувся, і від виразу його очей, коли він підвівся їй назустріч, її серце болісно стислося. «Я дуже хвилювався, Квіріда. Тебе так довго не було, що я почав боятися, чи не сталося з тобою чогось страшного». Лючія взяла його за руку. Нічого не сталося. Окрім того, що я купила собі квиток на волю. Завтра мене вже не буде у цій країні. Тримаючи її за руку, Рубіо сидів і дивився їй у вічі. В ньому відчувалося стільки кохання, що Лючії стало не по собі. Невже він не розуміє, що це неможливо? А все тому, що мені бракує сміливості сказати йому правду. Він любить не мене, а ту жінку, за яку мене приймає. Без мене йому буде набагато краще. Повернувшись, Лючія вперше оглянула таверну. Вона була заповнена місцевими жителями. Багато хто із них з цікавістю розглядали двох незнайомців. Якийсь хлопець заспівав, інші почали йому підспівувати. Один із чоловіків підійшов до столика, за яким сиділи Лючія та Рубіо. «Чому ви не співаєте, сеньоре? Приєднуйтесь до нас». «Ні», – похитав головою Рубіо. «А в чому річ, аміго? Це ваша пісня». І, побачивши здивування на обличчі Лючії, він пояснив. «Це одна зі старих пісень, які вихваляють Франка». Навколо їхнього столика почали збиратися інші чоловіки. Вони були явно на підпитку. «Ви проти Франка, сеньоре?» Лючія бачила, як у Рубіо стиснулися кулаки. О Боже, тільки не це. Він не повинен зв'язуватися з ними, щоб не привертати уваги. «Рубіо», застережливо почала вона, і він, дякувати Богові, зрозумів. Подивившись на молодих хлопців, він чемно сказав: «Я нічого не маю проти Франка, просто не знаю слів цієї пісні». «А, ну тоді ми разом заспіваємо без слів». Вони стояли і чекали, що Рубіо відмовиться. «Буено», – сказав він, глянувши на Лючію. Вони знову заспівали, і Рубіо почав голосно підспівувати. Лючія відчувала, як він напружився, намагаючись тримати себе в руках. Він робить це заради мене.
Непогано, старина, зовсім непогано, вигукнув якийсь чоловік, поплескавши його по спині, коли пісня закінчилася. Рубіо мовчки сидів, чекаючи, коли вони відійдуть. Один із чоловіків звернув увагу на пакунок, що лежав у Лючії на колінах. Що ти там ховаєш, Квірідо? Упевнений, що під спідницею вона ховає щось цікавіше, відгукнувся його приятель. Чоловіки розреготалися. Може, знімеш свої трусики і покажеш нам, що в тебе там? Скочивши з місця, Рубіо схопив одного з них за горлянку. Він ударив його з такою силою, що той, перелетівши через увесь зал, врізався в стіл. «Не треба!» – закричала Лючія, але було надто пізно. Вже наступного моменту почалося загальне звалище, яке наче всі тільки й чекали. Покинута кимось пляшка, розбите скло за стійкою бару летіло у всі сторони. З гучними прокльонами люди літали і падали на стільці і столи, що перекидалися. Рубіо звалив з ніг двох, але третій, налетівши на нього, вдарив його в живіт. У нього вирвався глухий стогін. «Рубіо, давай зматуватися звідси!» – крикнула Лючія. Він кивнув і, тримаючись руками за живіт, почав проштовхуватися до виходу. Вибравшись із таверни, вони опинилися на вулиці. «Нам треба йти звідси», – сказала Лючія. «Ви отримаєте паспорт сьогодні ввечері. Приходьте о восьмій годині». Їй треба було знайти місце, де можна було сховатись до цього часу. Чорт би його забрав! І що він не стримався? Вони звернули на вулицю Санта-Марії. Шум бійки, що долинав ззаду, поступово стихав. За два квартали вони підійшли до великої церкви Іглесія Санта-Марія. Забігши сходами, Лючія відчинила двері і зазирнула всередину. У церкві було пусто. «Тут ми будемо в безпеці», – сказала вона. Вони увійшли в напівтемряву церкви. Рубіо, як і раніше, тримався за живіт. «Ми передихнемо тут небагато, недовго». «Добре». Рубіо прибрав руку з живота, і звідти струменем полилася кров. Лючії стало недобре. «Боже мій, що сталося?» «Ніж. Він ударив мене ножем», – прошепотів Рубіо і впав на підлогу. У паніці Лючія опустилася біля нього на коліна. «Не рухайся!» Знявши з нього сорочку, вона затиснула нею рану, намагаючись зупинити кровотечу. Обличчя Рубіо було білим, як крейда. «Навіщо ти поліз у бійку, ідіот?» – роздратовано сказала вона.
Я не міг допустити, щоб вони так з тобою розмовляли, ледь чутно прошепотів він. Не міг допустити, щоб вони так з тобою розмовляли. Ще ніколи в житті Лючія не була так сильно зворушена. Вона стояла і думала, дивлячись на нього. Скільки ж разів ця людина ризикувала своїм життям через мене. Я не дам тобі померти, палко сказала вона. Я не допущу цього. Вона різко встала. Я зараз повернуся. У кімнаті священника за ризницею вона знайшла воду, рушники та промила рану. Доторкнувшись до його обличчя, вона відчула, що в нього жар, все тіло було в поту. Лючія поклала мокрий холодний рушник йому на чоло. Очі Рубіо були заплющені і здавалося, що він спить. Поклавши його голову на коліна, вона щось говорила йому, не думаючи про сенс своїх слів. Вона говорила, щоб зберегти в ньому життя, змушуючи його триматися за тоненьку нитку, яка пов'язувала його із цим світом. Вона говорила і говорила, боячись зупинитись навіть на секунду. Ми разом працюватимемо на твоїй фермі, Рубіо. Я хочу познайомитися з твоєю мамою та твоїми сестрами. Як ти гадаєш, я їм сподобаюся? Я дуже хочу, щоб це було так. Я вмію добре працювати, Каро. Ти побачиш, я ще ніколи не працювала на фермі, але навчуся. У нас буде найкраща ферма у всій Іспанії. Вона проговорила з ним весь день, обтираючи його палаюче тіло, змінюючи пов'язку. Кровотеча майже припинилася. Ти бачиш, Каро, тобі вже краще, з тобою буде все гаразд. Я ж казала тобі, у нас попереду таке чудове життя, Рубіо. Тільки не вмирай, прошу тебе, будь ласка. Непомітно для себе вона почала плакати. Лючія дивилася, як, пофарбувавши стіни крізь кольорові шибки церкви, повільно зникали передзахідні тіні. На сутінковому небі згасли останні промені вранішнього сонця і настала темрява. Вона знову змінила Рубіо пов'язку і раптом почула дзвін, що пролунав так близько, що вона здригнулася. Вона вважала, рахувала, затамувавши подих. Один, три, п'ять, сім, вісім, вісім годин.
Він кликав її, нагадуючи їй, що настав час іти в ломбард. Настав час тікати від цього кошмару, рятуватися. Схилившись над Рубіо, вона знову помацала його чоло. Він увесь горів. Тіло було вологим від поту, а дихання частим і уривчастим. Кров із рани не текла, але в нього могла бути внутрішня кровотеча. Прокляття! Рятуйся, Лючія! Рубіо, любий! У напівсвідомому стані він розплющив очі. Мені треба ненадовго піти, сказала Лючія. Він стиснув її руку. Прошу тебе, все добре, я повернуся, прошепотіла вона. Вона встала і довго дивилася на нього прощальним поглядом. Я не можу йому допомогти, подумала вона. Взявши золотий хрест, вона повернулася і вийшла з церкви. Її очі були сповнені сліз. Нетвердою ходою вона вийшла на вулицю, потім швидко пішла у бік ломбарду. Лихвар зі своїм родичем уже, напевно, чекають на неї там із паспортом, її перепусткою на волю. Вранці, коли у церкві розпочнеться служба, Рубіо знайдуть та відправлять до лікарні, його лікуватимуть, і він видужає. Якщо він доживе до ранку, думала Лючія. Але це вже не моя турбота. Попереду з'явився ломбард. Вона запізнювалася на кілька хвилин. Їй уже було видно світло, що горіло у вікнах. На неї чекають. Вона прискорила крок, а потім побігла. Кинувшись через вулицю, вона влетіла у відчинені двері поліцейської дільниці. За столом сидів офіцер у формі. Він підняв очі на Лючію, що вбігла. «Ви мені потрібні!» – вигукнула Лючія. «Чоловіка вдарили ножем, він може вмерти». Не питаючи, поліцейський підняв слухавку і щось промовив. «До вас зараз підійдуть», – сказав він Лючії, поклавши слухавку. Майже в той же час з'явилися два детективи. «Хтось поранений, сеньорито?» «Так, будь ласка, ходімо зі мною, швидше». «На подорозі ми захопимо лікаря», – сказав один із детективів, – «і ви відведете нас до вашого приятеля». Вони зайшли по лікаря, і Лючія швидко привела їх до церкви. Коли вони ввійшли туди, лікар поспішив до Рубіо, що нерухомо лежав на підлозі, і схилився над ним.
За хвилину він підняв голову. Він живий, але ледве дихає. Я викликаю швидку допомогу. Лючія опустилася навколішки. «Дякую тобі, Господи», – сказала вона про себе. «Я зробила все, що могла. А тепер дай мені, будь ласка, благополучно вибратися звідси, і я більше ніколи тебе не потурбую». Дорогою до церкви один із детективів увесь час уважно дивився на Лючію. Її обличчя здавалося йому дуже знайомим. І тут він зрозумів, чому. Вона була неймовірно схожа на фотографію жінки, розшукуваної Інтерполом як особливо небезпечна злочинниця. Детектив сказав щось пошепки своєму напарнику, і, повернувшись, вони обидва пильно подивилися на Лючію, потім удвох підійшли до неї. «Вибачте, сеньорито, ви не могли прийти з нами до поліцейської дільниці? Ми хотіли б поставити вам кілька запитань». Розділ двадцять восьмий. Рікардо Мельядо був неподалік печери, коли побачив великого сірого вовка, що підбіг до її входу. На якусь мить Рікардо завмер, потім, не пам'ятаючи себе, кинувся до печери. Добігши до неї, він увірвався всередину. «Сестра!» У тьмяному світлі він побачив, як величезна сіра тінь метнулася до Грасії Ели. Інстинктивно вихопивши пістолет, він вистрілив. Завивання від болю показала, що вовк був поранений. Він кинувся на нього. Рікардо відчув, як гострі ікла пораненого звіра рвуть на ньому одяг, відчув його смердючий подух. Сильний і м'язистий вовк виявився ще сильнішим, ніж він думав. Рікардо намагався вирватись, але це було непросто. Він відчував, що знепритомнів. Він невиразно бачив, що Грасіела йшла до нього, і крикнув «Іди!». Потім він побачив, як сестра занесла над його головою руку, і коли рука почала опускатися, він помітив, що в ній був здоровенний камінь. «Вона уб'є мене», – майнуло в його голові. Замить цей камінь, пролетівши повз нього, силою вдарився у вовчий череп. Випустивши останнє страшне зітхання, звір завмер. Рікардо безсило лежав на землі, намагаючись перепочити. Грасіела опустилася біля нього навколішки. «З тобою все гаразд?» – спитала вона тремтячим від хвилювання голосом. Він кивнув головою. Почувши позаду себе якесь поскулювання, він повернувся і побачив вовченят, що тулилися в кутку. Якийсь час він лежав, збираючись із силами, потім насилу підвівся. Ще не схаменувшись від потрясіння, вони, похитуючись, вийшли на чисте гірське повітря.
Рікардо стояв і глибоко дихав, набираючи повні легені повітря, доки в голові не прояснилося. Фізичний та емоційний шок від зіткнення зі смертю сильно подіяв на них обох. Давай підемо від цього місця подалі, нас можуть тут шукати. Грасіела здригнулася, згадавши про те, в якій небезпеці вони, як і раніше, були. Близько години вони йшли крутою гірською стежкою, і коли нарешті дісталися маленького струмка, Рікардо сказав: «Зупинимося тут». Вони не мали ні бинтів, ні ліків, і вони, як могли, промили свої садна в чистій холодній ключовій воді. Рука Рікардо настільки заніміла, що він ледве міг нею поворухнути. На його подив Грасіела запропонувала: «Дай я допоможу тобі». Його ще більше здивувала та ніжність, з якою вона все робила. Потім Грасіелу несподівано охопило сильне тремтіння, наслідок пережитого шоку. «Все добре», – заспокоював її Рікардо. «Все позаду». Але вона продовжувала тремтіти. Обійнявши її, він лагідно говорив: «Боятися більше нема чого. Він мертвий». Обіймаючи її, він відчував її стегна, дотик її ніжних губ і відчував, як вона притискається до нього дедалі тісніше і шепоче щось незрозуміле. Йому здавалося, що він знав все життя Грасіелу, і водночас він не знав про неї нічого. Окрім того, що вона створене Богом диво, думав він. Грасіела теж думала про Бога. Дякую тобі, Господи, за цю радість. Як я тобі вдячна за те, що ти нарешті дав мені відчути, що таке кохання. Вона відчувала почуття, які важко передати словами, почуття, що виходили за межі її уяви. Рікардо дивився на неї, і в нього, як і раніше, захоплював дух від її краси. Тепер вона моя, думав він, вона не повернеться до монастиря. Ми одружимося, і ми матимемо чудових дітей, міцних хлопчиків. Я люблю тебе і ні за що не розлучуся з тобою, Грасіело. Рікардо, кохана, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти вийдеш за мене заміж? Навіть не роздумуючи, Грасіела відповіла: так, звісно. І вона знову була в його обіймах. Це те, про що я мріяла і вважала нездійсненним, думала вона.
Ми трохи поживемо у Франції, говорив Рікардо. Там ми будемо у безпеці. Скоро ця боротьба закінчиться, і ми повернемось до Іспанії. Вона була впевнена, що поїде з цією людиною куди завгодно і захоче поділити з ним будь-яку небезпеку. Вони говорили, не перестаючи. Рікардо розповів їй про те, як він вперше зустрівся з Хайме Міро, про свої розірвані заручини і про невдоволення свого батька. Рікардо знав, що Грасіела розповість про своє минуле, але вона мовчала. Я не можу розповісти йому. Він зненавидить мене, думала вона, дивлячись на нього. Обійми мене, попросила Грасіела. Вони заснули. Прокинувшись на зорі, вони дивилися, як сонце, повільно піднімаючись над гірським хребтом, фарбує схили гір теплим червоним світлом. Нам буде безпечніше сьогодні перечекати тут. Ми вирушимо в дорогу, коли стемніє, сказав Рікардо. Вони дістали таку собі їжу з сумки, яку їм дали цигани, і, перекусивши, почали будувати плани на майбутнє. Іспанія – країна найбагатших можливостей, сказав Рікардо. Або вона буде такою, коли настане мир. Маю десятки різних ідей. Ми матимемо свою власну справу. Ми купимо прекрасний будинок і виховуватимемо красивих синів. І чарівних дочок, і чарівних дочок, усміхнувся він. Я ніколи не думав, що можу бути таким щасливим. Я теж, Рікардо. Через два дні ми дістанемося до Логроньо і зустрінемося з рештою, сказав Рікардо, взявши її за руку. Ми скажемо їм, що ти не повернешся до монастиря. Цікаво, як вони це сприймуть, і вона засміялася. Втім, мені все одно. Господь розуміє. Я люблю своє монастирське життя, тихо сказала вона. Але, притулившись до нього, вона поцілувала його. Мені ще потрібно багато в чому розібратися, щоб краще впізнати тебе, сказав Рікардо. Я не розумію, про що ти? Здивовано запитала вона. Ті роки, що ти провела у монастирі у відриві від світу. Скажи мені, Люба, тобі не шкода, що ти втратила стільки років? Як їй пояснити йому? Рікардо, я нічого не втратила. Невже мені справді є про що шкодувати?
Він думав про це і не знав, з чого почати. Він розумів, що події, які здавались йому такими важливими, нічого не означали для монахинь, що могли означати для них війни, на кшталт арабо-ізраїльського конфлікту, Берлінська стіна, вбивство політичних лідерів, таких як Джон Кеннеді та його брат Роберт Кеннеді, вбивство Мартина Лютера Кінга, видатного негритянського лідера мирного руху за рівноправність негрів, голод, повені, землетрус чи по відношенню до людини. Зрештою, наскільки хоч щось із цього могло вплинути на її особисте життя чи життя більшості людей на землі? Нарешті Рікардо сказав: з одного боку, ти небагато втратила, але з іншого боку, тобі є про що шкодувати. Усі ці роки відбувалося щось значне. Це життя. За час, що ти провела в ув'язненні, народжувалися і виростали діти, одружувалися у кохані люди, хтось страждав, радів, вмирав, і ми всі були частиною цього, частиною життя. А ти гадаєш, я не була? Запитала Грасієла. І тут її ніби прорвало. Вона розповіла йому все, перш ніж змогла зупинитись. Колись я була частиною цього життя, про яке ти говориш, і це було справжнє пекло. Моя мати була повією, і щоночі в мене з'являвся новий дядько. Коли мені було чотирнадцять років, я віддалася чоловікові, бо мене вабило, і я ревнувала свою матір до нього і до того, чим вони займалися. Слова лилися з неї безперервним потоком. Я б теж стала повією, якби залишалася частиною того життя, яке ти вважаєш таким дорогим. Ні, я не думаю, що я чогось втратила. Я придбала. Я знайшла справжній світ, сповнений спокою та добра. Вражений Рікардо дивився на неї. Вибач, я не хотів.